Привіт, друзі! Скажіть, а з чим у вас асоціюється весна? Бо я, наприклад, не уявляю її без салатів, адже починають з'являтися свіжі овочі, свіжа зелень. Як обійтися без них? І оскільки звичайні рецепти вже набридли, я пропоную вам один цікавий рецепт. Ось він, це салат з нуту, фети та огірків. Легко, смачно, поживно. Правда, Гриша?
Не тільки легко, смачно, поживно і дуже-дуже корисно.
А ще?
Я знаю, що хвилюють наших глядачів, тож обов'язково скажу, що цей салат із нутом, а це значить, що цей салат дуже корисний для нервової системи. Він допомагає під час тривог і під час стресів.
Це зараз так. Це зараз так важливо.
Так, друзі мої, так, тому обов'язково приготуйте цей салат, тим більше, що його можна знайти. Нут мається на увазі, можна легко знайти в магазинах.
Він же продається в магазинах, на ринках.
Він продається і у сушеному вигляді, і навіть у консервованому. Різниці між ними немає, крім того, що ви економите час, якщо купуєте вже готовий консервований нут. А нут дуже-дуже смачний, нут, нут дуже-дуже корисний, рецепт фантастичний, швидкий і з невеликою родзинкою, так що не пропустіть.
От я, знаєш, що найбільше люблю?
Що?
Те, що він швидкий. Дякую.
Да, швидкий, але і дуже-дуже смачний. Ну що? Що нам треба для приготування цього салату? Ну, по-перше, як я вже сказав, нут. Обов'язково. Далі свіжі огірки, лимон, сир фета, яка-небудь зелень, базилік, петрушка, сушений часник, оливкова олія. Ось, власне кажучи, і все, що вам потрібно для приготування цього салату. Я ж казав, не рецепт, а золото. Починаємо.
Так, я беру рукавички і готова щось нарізати.
Давай. Дивись, ми, ти будеш не нарізати, ти будеш у цій мисці.
А що?
Ми беремо отакий от шматок сиру фета. І ти його виделкою зараз розминай. А потім додамо до нього лимонний сік, сушений часник і оливкову олію.
Добре. Я, до речі, колись бачила одну цікаву історію, якийсь сюжет був про одну жінку в Америці, якій посеред ночі дуже сильно захотілося салату. Але продуктів у неї на салат не було. Саме тому вона вирішила проникнути в приміщення ресторану поряд, набрала собі там з холодильників продуктів, приготувала собі салат, сіла його їсти, але не доїла. Чому? Бо приїхала поліція, виписала їй штраф на п'ятсот доларів. І, власне, так ця історія закінчилася. Це ж як хотілося людині салату.
Наша людина, ото так, так олів'єшки захотілося, що прям пішла і пограбувала магазин. Я, а я чув нещодавно фантастичну історію про дітей, які приготували, чи то на Закарпатті, чи то на Прикарпатті, салат.
Ага. Так.
І він легендарний просто, як кажуть діти зараз, легендарочка. Тому що цей салат приготували із музейних інгредієнтів.
Як?
А, ну, точніше так, не із музейних інгредієнтів, а з допомогою музейних засобів. Пояснюю, дітям видали рубать салат, от е, різні кремінні ножі, не отакі от, а прямо от експонати із запасників.
Експонати?
Уявляєш собі, як це круто, ти можеш порубати салат, огірочок, як це робив кроманьйонець чи неандерталець.
Так, і для того, щоб, знаєш, ну, фета, лимон, для того, щоб зберегти оцей от такий середземноморський фльор, навіть не аромат, а просто саме фльор.
Додаємо базилік.
Трішечки базиліка, трішечки базиліка, тому що базиліка середземноморська кухня — це взагалі...
Ну тут уже насправді такий аромат за рахунок зелені, свіжих огірочків, фета з лимоном, сушений часник, ну, повірте.
Тепер, дивись, у нас ще є шпинат, і тепер ми на шпинат викладаємо подушечку зі шпинатом.
Подушку таку робимо. Угу.
Шпинат, в принципі, свого смаку якогось такого яскравого він практично не має, це ж не щавель кисленький, тому він у нас просто для маси.
Окей.
Тепер. Це наша улюблена частина, яку ми любимо, а Сережа, а Сережа лиховада ненавидить.
Та швидше. Ну, ми, ми Сергію теж принесемо в цей.
Коли-небудь, якщо буде себе добре поводити. А! Такий баланс смаків, свіжість, він хрусткий завдяки зелені, кислинка від лимона, сіль від фета. Коротше, ідеальна штука. Сюди б ще підсмаженого хлібчика якогось.
Ой, слухайте,
Із м'ясом. М-м-м.
рекомендую, от правда, і я не перебільшую.
Смачного, Юлечка.